Всім привіт! Сьогодні відео ТОП-3 найбюджетніші аромати з нотою інжиру. А також я знайшла найкращу бюджетну альтернативу Philosykos від Diptyque. Підписуйся на мій канал, став вподобайки цьому відео і обов'язково додивись це відео до кінця, адже в кінці я розповім про умови розіграшу, в якому буде більше ніж 20 переможців. Тож погнали про аромати з нотою інжиру, відео буде лаконічне, але супер цікаве. І перший аромат – це класика Green Tea від Elizabeth Arden версії Fig. Донедавна цей аромат був на знижках, його можна було придбати від 500 до 1000 гривень максимум. Флагман Green Tea – це супер популярний, напевно, наразі найбільш продаваємий аромат в світі, але версія Fig – це ну просто знахідка, тим більше в такому бюджетному сегменті. Стартує аромат з такого солоденького плоду інжиру, але в розкритті в цьому ароматі вгадуються класичні ноти зеленого чаю Green Tea від Elizabeth Arden. На шкірі він сідає з зеленою гірчинкою, він освіжає, він має таку терпкувату ноту. Саме нота інжиру в цьому парфумі дуже багатогранна, мені подобається, як він відкривається. З різної сторони відкривається і плод інжиру, і зеленою такою шероховатою шкірочкою, і зеленим листям інжирного дерева. Сьогодні носила цей аромат в спеку, в неймовірну спеку, і він супер класно відкривається. І якщо ви не знали, то флагман Green Tea від Elizabeth Arden створив в далекому 99-му році Франсіс Кюркджан, автор Бакари. І обидва ці аромати Green Tea від Elizabeth Arden і Baccarat Rouge 540 від Франсіса Куркджана – це одні з найпродаваємих ароматів в світі. І наступний аромат про інжир – це Figuier від бренду Solinotes. В мене така мініатюрна версія 15 мл, яка коштує приблизно 200 гривень. Бренд Solinotes присвячений моноароматам. В мене в колекції вже є матча, ваніль, тонка. І от нещодавно я отримала Figuier. Це була одна з моїх найбільших бажанок за останній час. Тож, про що цей аромат? Ох, ну насправді в цьому ароматі я відчуваю доволі лактонний інжир. Тут скоріше, як ніби листя зламане, і оце молочко виділяється з цього зеленого листя. І цей інжир, він менш фруктовий, він навіть менш зелений для мене, він більше деревний, лактонний. І в цьому ароматі є нота неролі, і я тепер розумію, чому він такий мені стає доглядовий в розкритті. На шкірі цей аромат навіть трішки замилюється. Я думаю, за рахунок цих неролі. Я не скажу, що саме таке прочитання інжиру в парфумерії моє найулюбленіше, але 200 гривень, 15 мл для затесту – це просто ідеальний формат, ідеальна ціна. І коли цей аромат розкривається на шкірі, насправді він дуже приємний, м'який, ніжний, в ньому немає якоїсь такої суперяскравості, він дійсно дуже такий доглядовий. І якщо ви шукаєте такий лактонний, спокійний аромат інжиру, то ось Figuier від Solinotes – це один з таких варіантів. І перед тим, як я розповім вам про найбюджетнішу альтернативу Philosykos від Diptyque, я хочу згадати ще два супербюджетних парфуми, яких немає в моїй колекції, тому що вони доволі рідкісні, але вони були в мене на сліпих затестах, і я просто закохалась в ці два інжирні аромати. Це бренд Berdoa, аромат Січуань та Фіг, аромат, який доволі яскраво і перчено стартує, і не зразу можна зрозуміти, що це аромат про інжир, але на шкірі розкривається такий соковитий плод інжиру, дуже класний, смачний аромат з яскравою перченою такою ноткою цього січуанського перцю. Ну, супер класний, але його доволі рідко вже можна знайти. І другий аромат від бренду Benamour Figo Fogo. Просто неймовірної краси деревний інжир. І тут такий спил дерева трішки навіть припилений, припудрений, і відчувається така зелена сторона інжиру, такий шероховатий лист інжиру, шероховата шкірка зеленого плоду інжиру. Просто супер класний аромат, який мені дуже подобається. На шкірі він також дуже класно розкривається, звучить дуже м'яко. Ну просто перлина з нотою інжиру, але також його дуже рідко можна знайти. І якщо ви колись знайдете ці два аромати, просто рекомендую брати їх і кудись з ними біжати, <laughs> тому що це дійсно круті бюджетні знахідки з нотою інжиру. Пишіть в коментарях, які ваші найулюбленіші аромати з нотою інжиру, тому що їх просто неймовірна кількість. А я от нещодавно лише познайомилась ще одним ароматом з нотою інжиру. І це доволі молодий бюджетний бренд Korres і аромат під назвою Августос. І це просто для мене неймовірно класний, запашний аромат з нотою інжиру, але все ж таки стартує цей аромат з яскравих цитрусів, з лимону, мандарину, бергамоту, дуже багато цитрусів в старті цього аромату, але далі аромат розкривається просто повноцілим інжиром і таким фруктовим, визрілим, соковитим фруктовим інжиром, і зеленим листям, і такою шероховатою шкірочкою, трішечки з такою гірчинкою. От просто аромат в розкритті Супер класний. І на моїй шкірі він найбільше нагадує Philosykos від Diptyque. А ціна цього Августос від бренду Korres десь приблизно 1500 гривень, але я думаю, що на знижках можна шукати і дешевше, десь на кремчику в залишках можна знаходити і дійсно дешевше. Давайте прочитаю, що тут по нотах. Мандарин, лаванда, бергамот – це верхні ноти, ноти серця, інжир, лимонне дерево, листя лимонного дерева. О, клас! Квіт апельсину. І в базових нотах амбергріс. Це ж, напевно, сіра амбра, так? Мускус і кедр. Ну просто супер класний аромат. Я так задоволена, що я дізналась про нього, що я з ним познайомилась, придбала. Тепер це один з моїх найулюбленіших ароматів з нотою інжиру. Sorry, але мені тепер не потрібно Philosykos, у мене є Августос. І на цій ноті хочу розповісти вам про новий розіграш, який я стартую саме в цьому відео. В розіграші буде приймати участь просто неймовірна кількість подарунків. Кількість переможців буде більше 20. І умови розіграшу наступні: в описі до цього відео є посилання на мій збір для 18-ї окремої бригади армійської авіації, де служить мій брат. На засоби зв'язку нам потрібно зібрати 60 тисяч гривень. Тож, я стартую збір, ви донатите мінімум 100 гривень і кратно 100 гривням. І наприкінці, коли ми зберемо всю суму 60 тисяч гривень, я проведу розіграш. В якості подарунків будуть свічки від Софії Дольної з ароматом Акація Одеса, з ароматом Кедр. Також будуть сухі парфуми з ароматом Хризантема. Далі це будуть тревели мого власного парфуму Bois Cher. І окремо ми розіграємо два повноцінні флакони Bois Cher 40 мл і 50 мл від Андрія Пархоменка за два найбільші донати на банку в описі до цього відео. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки цьому відео і очікуйте наступні відео з літньої серії про імбир і персики в парфумах.